Доброго благословенного дня! Святе письмо на кожен день. Івангеля від Марка, 7 глава, з 5 по 16 вірш. Одного разу запитують Ісуса фарисеї та книжники: Чому не ходять учні твої за переданням старців, але не вмитими руками їдять хліб? Він же сказав їм відповідь: Добре пророкував Ісайя про вас, лицемірів, як написано. Цей народ устами мене шанує, серце ж їхнє далеко знаходиться від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням заповідям людським. Бо ви, залишивши заповідь Божу, дотримуєтеся передання людського, обмивання чаш і кухлів, і багато іншого цьому подібного робите. І сказав їм: Добре ж! Ви відкидаєте заповідь Божу щоб передання свого додержуватися. Мойсей посказав, Шануй батька свого і матір, і хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж кажете, хто скаже батькові чи матері корбам, тобто дар Богові те, чим би ти від мене скористався, цьому ви вже Потураєте нічого не робити для батька свого або матері своєї, скасовуючи слово Боже передання вашим, яке ви встановили, і подібного до цього багато чого робите. І, покликавши весь народ, говорив їм слухайте мене всі, й розумійте, ніщо з того, що входить у людину зовні, не може її осквернити. Але що виходить із неї, те оскверняє людину. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.